Доброго ранку, маленькі слухачі! Зараз я вам пропоную послухати казку. Жив собі їжачок. Вирішив він помандрувати, знайти собі нових друзів. Зустрів веселу білочку, яка збирала горішки та гриби. Їжачок запропонував білочці разом з ним помандрувати. Адже разом веселіше. Білочка погодилась. Ішли вони та й побачили якихось незнайомих звірят. «Хто ви?» – запитав їжачок. «Їжачки?» «Ні, ми не їжачки», – відповіли звірята. «Подивись, у вас, їжачків, спинку вкривають голочки, а ми вкриті пір'ям. Ми не схожі на тебе. Напевно, ви білочки?» – запитала білочка. «Ні, ми не білочки. У тебе хутряна шубка та пухнастий хвіст. І в нас немає хутра, і хвіст у нас з пір'я. Та ще у нас крила, а у тебе їх немає. Ми маємо дзьобики, якими здобуваємо їжу. Лапки у нас із кігтями, ними ми розгрібаємо землю і листячко, щоб знайти черв'ячків, насіння, комашок. Це наша їжа. Ми живемо в гніздах, які будуємо на деревах, кущах, ховаємо у траві. Ми вміємо гарно стрекотати, кукувати. Ну що, здогадалися, як ми називаємося?» Доки ми з вами слухали казку, до нас на гостину завітали пташки. А які саме, ми дізнаємось, відгадавши загадки. Маленький сіренький хлопчик стрибнув на стовпчик. Хто це, малята, як ви вважаєте? Так, це горобчик. Молодці. Сама сірувата, хода мішкувата. Горда персона, звуть її ворона. Як ви здогадалися, що це ворона? Бо вона має великий дзьоб, і сама вона велика. Слухайте ще одну загадку. Вона животик жовтий має, ще й чарівну краватку одягає. Хто це, діти? Вірно, це синичка. Як ви здогадалися? Так, вірно, за її кольором обличчя. Чорно-біла метушлива, голосно стрикоче. Мабуть, злодійка пташина щось украсти хоче. Хто це, діти? Так, вірно, це сорока, бо вона стрекоче і хоче вкрасти якісь блискучі речі. Ось ми з вами, малята, і відгадали назви друзів птахів білочки та їжачка. А як можна назвати одним словом?
Так, вірно, зимуючі птахи. Чому їх так називають? Бо ці птахи залишаються зимувати у нас. А зараз я вам пропоную гру, яка називається «Великі і малі».
Дидактична гра «Птахи та пташенята». Ось так на світ з'являються птахи. Птахи роблять гніздечко, відкладають яйця, висиджують їх, і з них вилупляються пташенята, яких вони годують, доглядають за ними. І пташенята ростуть протягом всього літа. Восени наші пташенята вже виросли. Я сьогодні пропоную вам гру. Я вам буду називати дорослу пташку, а ви називатимете її діток. Тож почнемо. Горобчик, а пташенята? Так, горобенята. Синичка, а пташенята? Так, синиченята. Снігур, а пташенята? Снігурята. Молодці, дітки. Сойка, а пташенята? Так, сойченята. Розумнички мої. Сова, а дітки? Совенята. Молодці, малята. Сорока, а пташенята як звуться? Так, а пташенята сороченята. Молодці, дітки. Гава. А як називається малеча гави? Так, дітки, малеча називається гавенята. Молодці. Дякую за увагу.
Гарно пограли, молодці малята! Знайомимось з зимуючими птахами далі. Малята, а як живеться птахам узимку? Так, вірно, їм голодно і холодно. Чому їм голодно? Тому що зима засипала все снігом, та птахам важко знайти собі їжу. Вони оселяються ближче до людей. Ми можемо їм допомогти? Так, звісно, ми можемо повісити годівнички. Навіщо потрібні годівнички? Правильно, щоб в них сипати корм. Який корм сиплють в годівнички? Так, вірно, це насіння, пшоно, крихти хліба. Коли пташки ситі, вони не замерзнуть. А навіщо треба підгодовувати пташок взимку?
Тому що птахи влітку знищують шкідливу гусінь та жучків, щоб не загинули дерева. Існує народне прислів'я: де багато пташок, там немає комашок. А зараз, діти, я пропоную вам пограти в гру «Пташина їдальня».
Добрий день, любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про птахів і про те, що вони їдять взимку. Ми з вами знаємо, що перелітні птахи відлетіли в теплі краї, а з нами залишилися зимуючі птахи. Давайте пригадаємо, хто із них залишився і чим ми можемо їх годувати. Так, з нами залишилася сова, а ще сойка, а також синичка, сіра ворона, гава, снігур, горобець. Всі вони взимку потребують підкормки. Ми з вами повинні годувати. Пам'ятайте, коли годуєте птахів, їм не можна чорний хліб, солоне сало та смажене насіння. Вкладіть у годівничку їжу для різних птахів. Що ж їдять наші пташки взимку? Подивіться уважно. Так, ну кожна пташка їсть своє. Синички їдять сало, горобчики насіннячко. Подивіться, які годівнички можна виготовити. Це справжнє диво, коли ми з вами повісимо годівничку і будемо спостерігати за тим, як наші пташки взимку їстимуть, і ми з вами їм допомагатимемо. Для виготовлення годівничок можна використати різні матеріали – дерево, пластик, навіть із картону. І таким чином допомагати нашим птахам взимку. Пам'ятайте, пташки бояться взимку не холоду, а голоду, тож обов'язково допомагайте нашим птахам з їжею і робіть годівнички. Разом з батьками виготовте годівничку і повісьте її біля свого віконця. А навесні зробіть шпаківню. Дякую вам, малята, за увагу!
Малята, так з якими пташками подружилася білочка та їжачок? Так, вірно, з горобчиком, синичкою, вороною та сорокою. Як цих птахів називають? Вірно, зимуючими. А як ми можемо їм допомогти взимку? Молодці, малята, ми їх будемо підгодовувати.
Ви сьогодні були дуже уважними та старанними. До побачення, мої маленькі слухачі!